Вітаю вас, малята! Послухайте вірш "Вересень", який написала Тамара Коломієць. У вересня щедра рука. Заходьте, він з двору гука, і яблука трусить з гілок, і сипле в портфелі сливок, солодкий зрива виноград, і кожен з нас вересню рад, бо щедра, о щедра рука у вересня садівника. Назва місяця пов'язана з вересем, рослиною, розповсюдженою на Поліссі. Пахучі суцвіття вересу розпускаються в серпні і цвітуть аж до кінця жовтня, а у вересні найпишніше та найяскравіше цвітіння. В народі так казали: летять у вересні гуси, зиму на хвості несуть. Грім у вересні на теплу й тривалу осінь. Якщо осінь бідна на гриби, то зима буде багата на сніг і морози. А тепер пограємо. Яку назву має перший місяць осені? Серпень, жовтень, вересень.
Вересень.
Правильно. Від якої рослини вересень отримав свою назву?
Верес.
Так. Які птахи, відлітаючи у вересні, зиму на хвості несуть?
Гуси.
Молодець. Грім у вересні яку осінь прогнозує?
Теплу.
Чудово! Щоб зима була багатою на сніг та морози, на що осінь повинна бути бідною?
На гриби.
Відмінно! Ви сьогодні старанно працювали. До зустрічі!